Де співають хуртовини, де в снігах живуть дубини, там на півночі далекій народився рік новий, дня святкового діждався і в далеку путь зібрався, Дід Мороз всього везе нам у колисці сніговій. Настає ця мить, новий рік летить, завітає він на поріг. Коли вогнями сяє лісова красуня, коли пісні веселі звідусюди чує, коли звучать вам бажання щирі, святкують всі у щасті мирі, знай, прийшов до нас на поріг новий рік. Коли звучить Веселішить сміх дитини. І Дід Мороз несе подарунки в торбину. Коли всі образи ми забуваєм і всьому світу щастя бажає, тоді приходить до нас на поріг новий рік. З Новим роком вітаємо всіх і бажаємо щастя й добра, здоров'я міцного вам вік, а в домівках достатку й тепла. Чарівна новорічна ця ніч, хай бажання усіх вас здійснить, і хай пісня вітання оце понад світом цілим пролетить.
Усміхнені лиця і радіє уся дітвора.
До вас прийшли ми, любі діти, щоби усіх розвеселить. Країна казки для усіх дарує радість, добрий сміх.
Чекають вас усіх дарунки, веселі танці і пісні, і зустріч із казковим світом, що бачиться лише у сні.
Дякуємо нашим героям за привітання. Дітки, а ви любите гратися? Давайте ми зараз з вами пограємо одну веселу гру. Коли я буду говорити слово хлопавка, ми всі плескаємо в ладоні. Давайте всі дружненько поплескаємо. Правильно. Коли я буду говорити іграшка, ми всі голосно тупаємо ніжками. Коли я буду говорити слово ялинка, ми усі піднімаємо ручки догори. І коли я буду говорити слово дідусь Мороз, ми всі голосно кричимо «Ура!» Запам'ятали? Хлопавка, іграшка, ялинка, дідусь Мороз, іграшка.
Ой, сніжок, ой, пушок срібно-білий, і сніжку ми усі посвіжили. Ой, сніжок, ой, пушок, ой, глибокий, і сніжку наче мак наші щоки.
Дітки, всі танцюємо, гріємось. Всі-всі Веселіше!
Восени тепер святини крутиться, метелиця, сніг ламати на долині і на гори стелиться. Ой, сніжок, ой, пушок срібно-білий, і сніжку ми світ посвіжили. Ой, сніжок, ой, пушок, ой, глибокий, і сніжку наче мак наші щоки.